Питання цілодобового та безперешкодного доступу до фонду захисних споруд цивільного захисту на контролі міської влади.
Працює група по перевірці дотримання вимог Кодексу цивільного захисту України щодо укриття населення. До складу групи входять представники Національної поліції, представники Головного управління Д С Н С, органів місцевого самоврядування та представники утримувачів захисних споруд.
За дорученням Кабінету міністрів проводяться оперативні перевірки захисних споруд в Прилуцькому районі і загалом такі перевірки по всій Україні в цілодобовому режимі.
У повноваження групи перевірка вільного доступу до укриттів двадцять чотири на сім, укомплектування сховищ всім необхідним.
Загальний стан в Прилуцькому районі задовільний. Проводимо і сьогодні оперативні обстеження захисних споруд, звертаємо увагу на показники, чи є таблички на дверях з відповідальними особами, з номерами телефону, чи все майно укомплектована захисна споруда і взагалі чи вона придатна для використання.
Інспектування укриттів їх у місті сто сорок три, п'ятдесят два протирадіаційних, вісімдесят дев'ять найпростіших та дві споруди подвійного призначення розпочали з п'ятниці другого червня. Першими перевірили три бомбосховища закладів дошкільної освіти, які перебувають у комунальній власності. У дошкільній установі номер двадцять п'ять без зауважень.
Наше укриття працює цілодобово. Коли перебувають діти, діти тут перебувають в укритті, а коли вже дитячий садочок закритий, то воно відчинено, у нас два виходи, і вони обидва відчинені, і ми можемо приймати, приймаємо всіх, хто цього потребує. У нас в основному всім забезпечено, туалети зробили ремонт, в нас є два туалети, де, де можна і зробити санітарні якісь процедури, як для дітей, так і для дорослих. У нас є вентиляційна, де ми можемо, дуже добре було, що у нас поставили калорифер. Коли вентиляція, це вліт, коли було холодно, то ми повітря підігрівали, і в сховищі в нас було тепло. Ми могли, дітей, діти тут перебували без верхнього одягу, було зручно і дуже добре.
У закладі дошкільної освіти центрі Софії Русової укриття функціонує цілодобово. Вентиляція, освітлення, санітарно-гігієнічні кімнати у належному стані. Є питна вода, необхідні медикаменти. Споруда цивільного захисту у навчально-виховному комплексі номер п'ятнадцять – одна чи не з найбільших серед дитсадків. Може вмістити понад чотириста громадян.
Захисна споруда має один вхід і три аварійних виходи. Приміщення захисної споруди знаходяться в задовільному стані. До початку навчального року із міського бюджету були виділені кошти і було проведено необхідні ремонтні роботи. Відремонтовано вентиляційну систему, встановлено санвузли з підключенням до водопостачання та каналізаційної системи. По всіх кімнатах встановлені розетки, замінено вимикачі, світильники, стеля, стіни та підлога проведені ремонтні роботи, побілено та пофарбовано. Встановлені баки для питно, для води, чотири баки по сто літрів. Замінені внутрішні двері у захисній споруді, а також двері всіх чотирьох входів. У захисній споруді є місця для сидіння, це стільчики та лави, а також місця для лежання. Є металеві ліжка та стелажі дерев'яними досками. Наша захисна споруда працює двадцять чотири години на добу. Тобто в разі потреби при сигналі повітряна тривога відкриваються двері і всі бажаючі можуть скористатися спорудою захисною.
До роботи перевірених укриттів закладів освіти зауважень у робочої групи не було.
Всі захисні споруди цивільного захисту, які знаходяться в закладах загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти, працюють цілодобово. Жоден мешканець Прилук, який звернувся по допомогу по укриття, не був відмовлений в допомозі. Всі споруди цивільного захисту в закладах освіти забезпечені бутильованою водою, технічною водою, є аптечка обов'язково, є якийсь необхідний мінімальний набор продуктів. Це таке печиво, яке довготривалого використання, ну і, звичайно, місцями для, для сидіння для дітей, працівників і для мешканців наших, наших Прилук.
Представники комісії задоволені тим, що вони побачили, як облаштовані захисні споруди, ну, ось безпосередньо у закладах дошкільної освіти, тобто зауважень нема. І в акті вказано, що готові до використання.
Цього ж дня комісія перевірила укриття по вулиці Земській, утримувач сховища – комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд».
Комісія задоволена станом захисної споруди. Захисна споруда доступна до постійного перебування, тобто двері відчинені, є перелік відповідальних за ключі. Зауважень не було. Комісії зауважень не було по захисній споруді.
По укриттю на одному з приватних підприємств міста комісія зробила висновки про придатність споруди цивільного захисту.
Перевірили захисну споруду. На даний час працівники, ну, представники комісії оформляють документи по стану, який вони побачили. Ну, що можна сказати про... Не можу зараз зробити висновки придатність, непридатність, скажуть фахівці, тобто представники Національної поліції та Д С Н С.
Загалом, за підсумками роботи першого дня перевірок, представники Державної служби надзвичайних ситуацій зробили позитивний висновок.
Е, За підсумками роботи першого дня, загальна картина по захисним спорудам комунальної власності задовільна, але є випадок з приватною власністю захисної споруди, по ній є зауваження та недоліки.
Утримання захисної споруди, використання захисної споруди відповідно до статті тридцять другої Кодексу цивільного захисту України несе Власник захисної споруди або її користувач і балансоутримувач, в залежності від того, в якому підпорядкуванні знаходиться ця захисна споруда. Тобто приватне підприємство або держава несе повну відповідальність за стан захисної споруди, за її використання, за її режим роботи, несе відповідальність власник захисної споруди.
У суботу, третього червня, комісія з перевірки цілодобового та безперешкодного доступу до фонду захисних споруд цивільного захисту працювала у Прилуках та Прилуцькому районі. Об'єктом перевірки стали укриття, утримувачі яких – комунальні підприємства, приватні структури. Вимоги до всіх однакові: наявність вказівників, табличок з прізвищем відповідальної особи та контактного телефону тощо. Та головне – цілодобовий доступ.
Ми вже були у багатоповерхових бу- будинках, які знаходяться в комунальній власності, перевіряли їхні протирадіаційні укриття. Загалом їхній стан задовільний. Були сьогодні також на сховищі в комунальному підприємстві. Загалом е, сховище придатне до використання. Е, Всі комунікації і система вентиляції знаходяться в справному стані. Тобто її також можна використовувати для укриття населення.
До утримання сховища Прилуцького РЕМу, яке знаходиться у приватній власності, зауваження у комісії несуттєві.
Загалом сховище придатне до використання, і цивільне населення, і самі працівники можуть його використовувати.
Наступний об'єкт перевірки – захисна споруда цивільного захисту, утримувач, як зазначено на вказівнику, Прилуцький козацький полк. Укриття зачинене, комісія намагається зв'язатися з утримувачем.
І отой, як вони називаються?
Скидають.
Номер зайнят.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова на.
Прилуцкий казацкий полк.
Бажаю здоров'я.
И вам не хворать.
Д С Н С турбує. Е, а нам треба, о, щоб ви відкрили е, по вулиці Алгазіна, двадцять дев'ять, е, захисну споруду.
Там есть телефон, рядом все.
Що ви кажете?
На дверях есть номер телефона.
А, ну тут скидають, да. Давно щось ви сюди заходили. Бур'яни, дивлюся, все це не, не кошено, все, все. Треба ж е, іногда провідувати.
Напроти воно друге.
Хто відповідальна особа? Нема?
На одному із об'єктів, який знаходиться в державній власності, е, його орендують, є порушення по е, доступу цілодобовому, в зв'язку з тим, що будь-яка захисна споруда цивільного захисту має бути безка- безперешкодний доступ цілодобово.
За результатами перевірки щодо комплектації сховища комісія виявила порушення.
Система вентиляції наявна, але вона несправна. Є санвузли, але вони не забезпечені водою. Оцінка даної захисної споруди вважається, що вона непридатна до використання, тому що е, до неї немає постійного доступу. Е, Для того, щоб її відкрити, ми ждали певний час. Вона має бути по е, в будь-який час доби, тобто для того, щоб цивільне населення могло в будь-який час доби нею е, скористатися.
Були незначні зауваження у робочої групи при перевірці ще одного сховища, що знаходиться у приватній власності.
Є деякі порушення по другому евакуаційному виходу. Загалом присутні системи вентиляції, сан- санітарні вузли, навіть є доступ до мережі інтернет для того, щоб люди могли орієнтуватися, чи закінчилося оповіщення про, про, про повітряну тривогу. Е, Загалом е, про- сховище придатне для укриття цивільного населення.
Загалом у суботу третього червня працювало п'ять робочих груп з перевірки цілодобового та безперешкодного доступу до фонду захисних споруд цивільного захисту. Комісія працюватиме і надалі.
Групи будуть постійно перевіряти всі укриття до е, терміну звітування. Я думаю, це, мабуть, понеділок. Мають перевірити всі е, протирадіаційні укриття, сховища, найпростіше укриття, і потім ця вся інформація піде до Кабінету міністрів України, і вони вже будуть приймати відповідні рішення.